25 серпня 2024 року. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Короткий відеоогляд стану справ на розсаднику. Завдяки рослинам в контейнерах маємо можливість виконувати ваші замовлення і в саму люту літню спеку. Пересадка зводиться до перевалки, тому рослина навіть не відчуває, що її вже купили і посадили в новому місці. Виконуємо самі різні конфігурації ваших замовлень. Наш асортимент дозволяє виконати самі різні забаганки садовода. Йдуть замовлення, багато нових покупців, багато тих, хто вже з нами працювали і зостались задоволеними нашим посадковим матеріалом. Працюємо над тим, щоб ваші сади стали більш прекрасними. А гарними садами буде прикрашатися наша вільна квітуча Україна, яка обов'язково переможе в цій страшній війні. Так, вчора був дуже важливий день в нашій історії, День Незалежності України. І, мабуть, тільки завдяки війні стало так зрозуміло, що це найважливіше свято в нашому житті. Чергова грядочка реконструйована, рослинки підживлені осмокотом, прополоті, замульчовані тирсою. Благодаря чи завдяки заливній грядці равномірно і постійно поступає в кореневу систему волога. Інтенсивно наростають прирости, що дасть змогу в майбутніх сезонах мати матеріал для черенкування, для прививок. Та й самі маточні рослини є товаром. А ось і результат нашого труда завдяки маточним Рослинам згенерована значна кількість найдрібнішого посадкового матеріалу в контейнерах діаметром 5 см та пів літри. Він вже є товаром, а також це перший крок до нарощування рослин більших розмірів. Все, що є в нашому каталозі, починає свій шлях з цих грядочок. Корінні живці, розсада, сіянці, поділки. Все, що є в каталозі, ви можете знайти і купити от в такому розмірі. Найбільш економний бюджетний варіант — це повноцінні рослинки по найвигіднішій для вас ціні. Запрошую передивитись каталог на сайтах розсадника. Продовжуємо вести роботи по створенню колекції хост. Маточні рослини в контейнерах 12 та 5 літрів. Оброблені, прополка, підживлення осмокотом, мульчування. Уже видно результати. Рослинки, які застигли в своєму розвитку, почали давати гарні прирости. І, надіюсь, десь до слідуючої осені можна буде збирати з них уже урожай. І зараз при діленні чергових сортів деякі сорти дають перший врожай, який вже має товарні кількості. Слідкуйте за змінами в каталозі. Буквально вчора додавав перші сорти, які отримані в процесі цієї великої реконструкції хостового нашого хазяйства. Все, що набуло розмірів більших, які є стандартом для контейнерів D5 та 0,5 літра, переселяються в контейнери D12. І от вже грядочки рослин з контейнерів D12 стають товаром повноцінним. Більшість з них є вже в каталозі. Цими рослинками вже можна робити і озеленення.
Так, стандарт посадкового матеріалу D12 найбільш оптимальний для застосування в озелененні. Це і по ціні ще не надто дорого, і по розмірах вже достатньо, щоб рослинка виглядала доволі таки презентабельною в озелененні. Рекомендую, вибирайте, плануйте. Працюємо 7 днів в неділю. Замовлення приймаються в інтернет-магазинах самообслуговування на сайтах розсадника круглу добу, обробляються в світлу пору доби, виконуються в межах 70 днів з моменту отримання оплати, а по факту то навіть і двічі, і чаще в тиждень. Так що від вашого планування до отримання першого результату проходить доволі небагато часу. Туйки гарно попідростали, вже є навіть великоватими для стандарту розмірів D12. Ну, це ваш бонус. За одні й ті самі гроші отримати більші рослини, ніж ви могли надіятися їх отримати в такому розмірі контейнера. Спаржа низькоросла дала перший врожай насіння. Цей спосіб розмноження насіннєвий є більш інтенсивніший, ніж ділення. Тому чекайте на зміни в каталозі. Буде в великій кількості і цей цікавий вид спаржі. Маточні рослинки в заливних грядках розвиваються добре. От піраканти дали врожай насіння. Ось лавровишня наросла гарними пагонами. Сортові дейції, спіреї, пухироплідники. Все радує нас гарним врожаєм пагонів, живців. І знову грядочки з контейнерами D12.
Є гарний вибір, гарний асортимент, є з чого вибрати, створити дуже навіть цікаві композиції в вашому саду. Рекомендую помандрувати сторінками каталога і щось для себе вибрати. Останетесь задоволеними. От уже і повторне цвітіння вейгел, які були пересаджені з контейнерів D12 в контейнери 12 літрів і наростають пагони. Буде з чого брати живці нарізати, щоб розмножувати ці сорти до товарних кількостей. Свіжо відремонтовані заливні грядки радують своїми жителями. Рослинки добре зволожені, підготовані, замульчовані. Маємо чим вас порадувати. Застосовуємо найбільш економний спосіб пакування в навал. Про це ми поговорили в умовах. Прочитайте, будь ласка, тому що від того, як ви приймете рішення, так і буде запаковане ваше замовлення. В навал найдешевше, і це закладене в ціну. Може бути пакування і більш таке, більш ощадливе, але то за окрему плату. І враховуйте, чи то варто вам доплачувати за ризики, які можуть в дорозі підчікувати вашу посилку, чи варто понадіятись на страхування. В разі пошкодження посилки перевізник відшкодовує не тільки страховку, але і повертає кошти за дорогу. Тому, як на мою думку, не варто замовляти за додаткову оплату Покращене пакування. В абсолютній більшості випадків посилки доїжджають і запаковані в навал причудово. Про це свідчить огромна маса позитивних відгуків про гарно доставлене замовлення. От і машинка завантажена вашими посилками. Завтра, комусь післязавтра, зустрічайте свої замовлення. Робіть свої сади більш прекрасними. Цей раз замовлення дуже креативні, приємні. Дивлюсь на асортимент в замовленнях, і душа радується. У наших садоводів чудовий смак. Дякую, що ви з нами.